Привіт-привіт, друже! Сьогодні хотів би детальніше розказати про кораблі і постараюсь максимально, скажімо так, швидко і щоб було цікаво і інформативно. Порівнювати я буду сьогодні ці кораблі з танками, з бліцом, тому що ігри майже, ну, ідентичні, скажімо так. Система прокачки, валюта, техніка, все це схоже, але різна механіка гри. До прикладу, якщо там в танках всі не люблять танки за те, що там не пробив, не попав, снаряд пішов в землю, типу, ти, ти виїжджаєш, получаєш сам в морду і не можеш нічого зробити. В кораблях, в принципі, такого нема. Це вже плюс, тут нема такого, тут е, нема, що в тебе одна пушка, взагалі тут менше двох стволів, точніше, навіть, точніше, менше двох башень навіть немає, а стволів то, певно, чотири мінімум йде. От, ну, до прикладу, як в Бенсона, от, але тут йде п'ять, нічого. Тому до чого я веду, що тут е, трішки не така нервова йде гра, в тому плані, що в тебе багато зброї, вогневої міці, завдяки якої ти просто граєш, кайфуєш. Не влучив, нічого страшного, там ка де п'ять секунд пройшло, знов стріляєш. Торпеди, допоміжний калібр, е, пушки, які самі стріляють. Тобто в цьому плані гра шикарна, що нема таких нервів, як в танків. От, е, ну, щодо багів, якихось кривих моментів, в принципі, є дещо, але воно не прям суттєве, не прям як в танках, де щось залагує, ти стріляєш, снаряд насквозь танка, і, і типу ти такий, ну, класна гра, класна. Е, в нас, в принципі, снаряди не летять насквозь. Я, я типу, ніяким чином зараз не рекламую ВГ, ні цей проект, просто кажу правду. Кажу те, що як воно є. Бо і танки я грав, і кораблі, і можу сміливо сказати, що краще в якому плані. От, тому так. В цьому плані краще. З мінусів. Е, ну, з мінусів, певно, це те, що тут нема такого вибору казино, тут нема стільки скриньок, оцих всякі там містичні і все таке. В танках там, будь ласка, заходиш і відкривай скільки хочеш. Але я навіть суттєво не вважаю це мінусом, оскільки повезе, не повезе. Типу, тут повний рандом, ніхто тобі не дає ніякої гарантії. Гарантії. В кораблях теж є скрині, але вони е, не настільки, скажімо, відточені до таких нагород, як в танках. Там нема настільки. Там вони просто менш цікаві. Е, тут більше як скрині, просто там, де є якісь прям десятка, і далі все, і всякий хлам. От, тому в цьому моменті я вам розказав.
Чим гра цікава, чим відрізняється від танків. Аудиторія гри, в принципі, нормальна, люди грають, так і українців багато зустрічаються, є багато кланів цікавих. От, е- тільки вони тут називаються як флотилії, а не клан. Але все ж таки. Тому тепер за клас техніки можна і поговорити. Ми маємо чотири класи техніки: есмінець, крейсер, лінкор і авіаносець. Якщо ж ви починаєте тільки гру, я б вам радив звернути увагу тільки на крейсери і лінкори, скажімо, тому що на них навчитись грати легше буде. За рахунок того, що вони можуть пробачати помилку. От, ну, за авіаносці і есмінці поки що не будемо. Ну, хоча давайте е, от візьмемо хавки. Е, чим вони хороші, крейсери і лінкори? Лінкор е, броненосець нашої гри, просто закутаний в броню, тобто він тримає удар, несе на собі багато броні, цим самим в нього багато життя. Типу, ви можете стояти, просто як губка впітувати урон, поки ваші союзники будуть там брати точки, якщо у вас, звісно, будуть нормальні союзники. Це вже інша справа. От, е... Ну, зброї багато, цим і класні лінкори, тим, що тут просто дуже багато зброї, головний калібр, допоміжний калібр, допоміжний автоматичний калібр, і ти, от, ну, до прикладу, оцей німець може вести вогонь автоматично з П М К, якщо ж ви наблизитесь до противника шість, шість чи сім кілометрів, я вже не пам'ятаю. Ну, коротше, що при ближніх, при ближніх відстанях вогонь ведеться автоматично. З маленького калібру, з великого ні. Типу, і цим, це кайф. От, цим хороші лінкори, тим, що вони можуть пробачати тобі помилку, до прикладу, якщо ти кудись не туди поплив, ти такий: ой, хлопці, мені не сюди, а тобі вже пізно, і вони тобі починають тебе лупити, і ти якось можеш ще втікти. Просто, просто тобі дають шанс лінкори. Е, от. Крейсери, не сказав би, що вони прям тобі будуть всі помилки пробачати. Ні, вони так, знаєте, одноразова акція, от так, так краще сказати. Е, крейсери вже, на крейсерах потрібно більш е, грамотніше грати, звичайно, як на яких є важкі крейсери, які граються більш до лінкорів, а є такі, що більш легкі, які граються по-іншому. Тому це кораблі, які заточені від Г К, на них треба грати від Г К, хоча є такі, які граються від торпед.
До прикладу, там китайські крейсери. Типу, ну, але це вже як який приклад взяти. В основному крейсери підходять для більш активніших людей, які, ну, які не хочуть грати на лінкорах, хочуть трішки більше швидкості і при цьому е, хочуть мати ще якусь трішки хоча б броні і грати від ГК торпед. Ну, сподіваюсь, зрозуміло пояснив, стараюсь. Есмінці — клас кораблів, яких, ну, скажімо, майже немає боєприпасності, вони на це не розраховані. Е, дуже легко їх винести, якщо ви будете робити помилку, типу. Стоїте на місці, в ангар. Е, якщо пливете передбачувано, якісь маневри, теж будуть летіти снаряди. Але ви маленьких розмірів, тому вам буде легко на них тікати, захоплювати точки, не світитись і все в такому дусі. Основна їхня зброя — це йдуть торпеди, тобто це вже клас кораблів для тих, хто любить прям дуже активну гру і любить грати від торпед. Ну, допоміжний калібр тут іде як ГК, в основному це фугаси. Тому, думаю, сподіваюсь, що внятно пояснив. Ну і, і авіаносці це йдуть як, скажімо, така, як їх хтось називає, арта, але це не, не як вам в танках, де ви просто стоїте і стріляєте. Ні, тут не, не така механіка, тут е, без скіла, тут важко щось зробити грамотного, чесно сказати. От, якщо просто грати на них тако, знаєте, по приколу, просто всі літаки втратите і будете стояти весь бій. Тому, ну, хоча, якщо прям маєте бажання навчитись грати на авіаносцях на четвертому, на п'ятому рівні, можна спробувати пограти. Тому я буду ще випускати відео до кожного класу кораблів, де буду вже більш точно пояснювати, як грати на кожному класі. Але авіаносці, як на мене, це, ну, вид кораблів, от яка люди, і їм не подобаються, типу, ні лінкори, ні есмінці, ні крейсери, вони, типу, люблять бути такими єдиними, ідентичними, і по суті так і є. От, але вони мають місце в своєму роді, в принципі, техніка цікава. Просто тут нема такого геймплею, як на інших кораблях, де, де ти пливеш, стріляєш. Ні, ти, ти працюєш, дев'яносто відсотків авіка грається в небі. Типу, ти просто інколи там пливеш на, на, на точку або можеш відстрелюватись від кораблів, які занадто близько до тебе припливли. Ну і, в принципі, по класам техніки це все. Їх тут дуже багато, за них є чого розказувати. Тому сподіваюся, це відео було вам корисно. Пишіть свої коментарі, діліться враженнями, емоціями, можливо, щось змінити, покращити, можливо, вам цікава якась конкретна тема, або, ну, не знаю, запитайте щось. Бо це допомагає мені визначити, що вам буде дійсно цікаво. Тому всім дякую і до зустрічі!